Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Куча тут політиків, депутатів, послов польських, там європейських з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, будувати нові там будинки, дороги і так далі. Показую, дивіться, Фінляндія відбудовує країну, Rebuilding Ukraine Together. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України. Тобто будемо надіятися, що реально нарешті за щось вже домовляться, включиться світовий бізнес, зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитись. Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі. Слава всім українцям, які досі тримаються, все вже Україна.